Христос рождається на календарі середа, 26 грудня. Сьогодні на богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого, де читається Євангеліє, в якому Спаситель звертається словами: «Хто хоче йти за мною, хай зречеться себе, і візьме хрест свій, і за мною йде». Возлюблені, Господь, покладаючи на нас хрест, хоче, щоб ми здійснили через нього спасіння своє. А якщо хто під його тягарем хоче скинути його з себе, то винен буде сам.
У нинішній день Свята Церква почитає мучеників Євстратія, Авксентія, Євгенія, Мардарія, Ореста та мучениці Лукії, яка звершила свій християнський подвиг на початку IV століття, а також вшановуємо преподобного Мардарія, затворника Печерського, що жив у XIII столітті. Святі мученики Євстратій, Авксентій, Євгеній, Мардарій і Орест постраждали за Христа при імператорі Діоклетіані у кінці 300-х років. У числі перших християн, що прийняли тоді муки, був пресвітер Аравійської церкви мученик Авксентій, якого заточили у темницю. Бачачи непохитність християн, правитель міста Саталіона, благородний воєначальник святий Євстратій, який був таємним християнином, зважився на відкрите визнання віри, за що був підданий тортурам. Його били, надягали на ноги залізні чоботи, палили вогнем. Після таких жорстоких мук його спалили, а мученика Авксентія обезголовили. Побачивши їхню мученицьку смерть, святий Мардарій, який був з простого народу, був повішений вниз головою. Перед кончиною мученик виголосив молитву «Владико, Господи Боже, Отче Вседержителю», яка читається наприкінці третьої години на полунощній. Мученику ж Євгенію вирвали язик і відрубали руки і ноги та відсікли голову мечем. Молодий воїн, святий Орест, визнав себе християнином і за це став перед судом. Його засудили до спалювання на розжареному залізному ложі, куди він зійшов, укріплений молитвою святого Євстратія. Сьогодні передсмертну молитву святого Євстратія «Величая, величаю тебе, Господи» ми читаємо на суботній полунощниці.
А православний календар із Днем Ангела сердечно вітає усіх іменинників з іменем Олексій, Григорій, Миколай та Володимир. Возлюблені у Христі, архімандрит Іоанн Крістянкін залишив для нас мудрі життєві слова. Нехай кожна людина, яку посилає тобі Господь сьогодні на життєвому шляху, стане найважливішою, найдорожчою і найближчою для тебе. Зігрій її душу. Не забуваймо, що у середу під час Різдвяного посту добре буде відвідати храм.